Настав час змінювати план оборони нашої держави, заявив Зеленський. Так, що за план? План оборони нашої держави, які будуть зміни? І як це на нас вплине, ці зміни? Прикольно. Які будуть зміни? Можна це казати? Ну, давайте так. Зміни будуть прийняті з приводу, як це сказати, формування самої військової системи, її внутрянки, тобто як формуються там батальйони, взводи і таке інше. Тобто отут будуть зміни. Хочеться прям так сказати, але не буду казати. І ще будуть зміни прийняті дуже класні і доволі неочікувані в якийсь інший бік, зовсім інший бік. Отак скажу. І як це нас повпливає, гарно повпливає. Рашка почала розпродавати золото з державних резервів через загострення фінансових проблем. Нещодавно скидали цю новину з приписом, що коли ми дивилися з вами, що коли Рашка буде викидувати своє золото і від нього всячески збавлятися, от тоді їм настане кірдик. Фонд національного добробуту, ой, та ви що, Російської Федерації, такий существує, стрімко втрачає ліквідні активи. Розпродаж золота з державних реєстрів. Ну да, коли до такої сраки довести. Швиденько, швиденько їм зараз треба мир, підписати угоду, викрутити все, щоб вони були переможцями. От швиденько це треба зробити. Якщо за півроку цього не буде зроблено, у них просто буде катастрофа. Тобто оцей звір, якого вони проти нас запустили, він просто обернеться і піде на них. Ну, нехай так і буде. Підрив двох танкерів тіньового флоту Рашки. Спецоперація СБУ. Красавчики. Морські дрони СБУ уразили в Чорному морі два підсанкційні нафтотанкери «Каїро» та «Вірат». Так, і тут ще була десь новина, що чистий прибуток Роснафти за 9 місяців упав на 70%.
Так, давайте ще гарні новини нам потрібні від спецоперацій українських. Як мінімум дві новини гарних, дві спецоперації, дві одиниці техніки на воді дуже серйозні будуть знищені. Тьфу-тьфу-тьфу. І щодо зменшення бюджету від нафти на рашці. Рашистам абсолютно все одно, що відбувається, бо вони вважають, що якимось чином вони зможуть заробляти гроші на звичайних людях або навіть дітях, і таким чином поповнювати свій бюджет. І ми з вами, до речі, колись таку дивну, дуже дивну, як на мене, картинку бачили, що, не дай Бог, завдяки дітям або використовуючи дітей або молодих людей, 200 гривень донат, дякую, молодці, вони якось будуть на цьому збагачуватися. Людоїди. У 26-му році Рашка планує влити у війну проти України щонайменше 166, а чого не 666 мільярдів. Відповідний бюджет бункерний уже підписав. Це майже третина всього бюджету РФ і найбільші військові витрати з часів СРСР. Ну, можна ж собі дозволити, ну, слухайте. Це ж не те, що, ну, типа, така армія, яка, ну, там, пиздить унітази, стиральні машинки, які не бачили в регіонах, що таке робот-пилісос. Це ж, ну, не та історія. Тобто можна вливати кошти. Значить так, війна для Рашки в 26-му році. Що вона їм принесе? Смерті своїх людей, смерті дуже молодих людей, порабощення населення і все це завернуто в обгортку того, що це все із святими побужденнями зроблено. Що їм принесе війна? Війна принесе їм ізоляцію, звуження, залежність від вже цієї системи, яка є. А що принесе їм війна? Переключення з однієї війни на іншу.
Вони мають в 26-му році показати, все зробити для того, так чи інакше це буде зроблено, що дивіться, весь світ, не ми одні такі звірі, от є гірші або такі самі. Тобто це або їхніми руками десь спалахне війна, або вони переключаться. Ну, це одне й те ж. Тобто оцей підарашистський слід, який заляпаний кров'ю, трупами і руйнацією, ну, він же скрізь, розумієте? Люди по-іншому не мислять. Генерал Буданов прямує до Штатів, можливо, як голова переговорної делегації, журналіст The Economist. Так, Буданов прямує до Штатів. Результат цієї поїздки для України. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так, про що тут у нас мова йдеться? А мова йдеться про стратегічні питання, пов'язані з двома аспектами. Один озвучу, один не буду. Значить, все, що стосується фінансів, коштів, допомоги, доцільності того, яка є зараз допомога і що саме потрібно, можливо, тут щось переробити в цих питаннях. І ще одне важливе питання буде обговорюватися також нам на користь, але про це не буду. Віткофф запропонував Україні домагатися звільнення від мит на 10 років замість далекобійних ракет. Угу. Ну, такий равнозначний обмін. Да. Так, ну да, в принципі, а чого? Спеціальний посланець США вважає, що відстрочка мит гарантувала б додаткові стимули для української економіки. Ну, прозоро написано достатньо. Що хорошого може дати жменька ракет? Це, знаєте, це схоже на те, коли, ну, на початку таке було, зараз, слава Богу, я не бачу таких повідомлень і коментарів, коли люди пишуть: ой, так а що там ми можемо? От, типа, якби депутати скинулися, донатили, а вони не донатять, і я не буду. І що ми там можемо з вами, от купка людей, не смішіть мене. Я нагадую вам просто, що ми купка людей з вами за 2 роки плідної праці назбирали більше мільйона доларів Сполучених Штатів Америки, доларів для допомоги Збройним силам України. Так що тут, знаєте, з миру по нитці голому рубаха. Ну, давайте так, чи буде прийнято відсрочка від мита, звільнення від мита?
Так, значить, тут варіанти два. Або навпаки посиляться ці мита, або навіть якщо вони скажуть, що відсрочка прийнята, то десь в іншому місці X3 буде помножено. Тобто, ну, відповідь ні. Так, ну і наша нам купка ракет, да, ну це вже ми говорили. Або, знаєте, є люди, які кажуть, не можна донатити на війну, бо це, типа, ми донатимо на смерть, це от кармічна хуйня. Мені здається, бути мовчазним свідком вбивства – це злочин, який, ну, ти сам себе просто ніколи не пробачиш, твоя душа ніколи це не пробачить собі в цьому житті чи в іншому. І ми ж з вами донатимо на захист. Ми з вами донатимо на збереження життів наших людей. Ми з вами донатимо на перемогу України. Ну, така логіка.